Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди є і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти нас до спокуси, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вибраний чудотворче та особливий угоднику Христовий, що всьому світові виточуєш многоцінне миро милости та невичерпне море чудес, вихваляю тебе любов'ю, святителю Миколаю, ти ж, маючи сміливість до Господа, від усяких мене визволи бід, щоб я кликав тобі, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Ангелом образом явив тебе земного за єством усього творіння сотворитель, бо доброплідну красу душі твоєї передбачивши, преблаженний Миколаю, так навчив усіх кликати тобі. Радуйся, від лона материнського очищений, радуйся до кінця освячений, радуйся, що здивував батьків своїм народженням, радуйся, що силу душевну після народження виявив, радуйся, сади землі обіцяної, радуйся, цвіте божественного насадження, радуйся, лозо, чеснотлива виноградника Христового, радуйся, чудоточне дерево раю Ісусового, радуйся, лілея, що в раю проросла, радуйся, миро Христових пахощів, радуйся, бо тобою ридання відганяється, радуйся, бо тобою радість приноситься, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Бачачи мира Твого виливання, богомудрий, просвічуємося душами і тілами, пізнаючи Тебе як дивовижного життєносного мироточця, Миколаю, бо чудами, мов водами, що Божою благодаттю виливаються, напоїш тих, які вірно кличуть Богові. Алілуя!
Розуміння незбагненне Святої Троїці, пояснюючи, був ти в Нікеї зі святими отцями, поборником визнання православної віри, бо Сина Отцеві рівного, співвічного та співпрестольного ісповідував, Арія ж безумного викрив, задля цього вірні навчилися співати тобі. Радуйся, великий стовпе благочестя, радуйся вірним, місто прибіжище, радуйся, тверде православ'я укріплення, радуйся, достойні ноші й похваління Святої Троїці, радуйся, що Сина Отцеві рівночесного проповідував, радуйся, що Арія оскаженілого відігнав від святих собору, радуйся, очі отців славна окрасо, радуйся, всіх богомудрих премудра прикрасо, радуйся, що слова вогнені виточуєш, радуйся, що стадо своє добре наставляєш, радуйся, бо тобою віра утверджується, радуйся, бо тобою єресь долається, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Силою, даною тобі згори, кожну сльозу обтерти з лиця лютостраждаючих, богоносний отче Миколаю, бо голодуючим явився як годувальник, тим, що на моря глибині, як вправний керманич, недугуючим, як ісцілення, та у всьому помічником явився єси тим, що кличуть Богові. Алелуя! Мала б воістину з неба, а не від землі співатися тобі пісня, Отче Миколаю, хто бо з людей зможе проголосити величність твоєї святости? Однак любов'ю твоєї переможені кличемо тобі так. Радуйся взірцю агнцям і пастирям, радуйся звичаїв святе очищення, радуйся чеснот великих вмістилище, радуйся чисте та гідне мешкання святости, радуйся світильнику всесвітлий та всемилий, радуйся світло золотосяйне непорочне, радуйся достойний ангелів співрозмовнику, радуйся добрий людей наставнику, радуйся правило віри благочестивої, радуйся зразку духовної лагідності, радуйся, бо тобою ми від пристрастей тілесних визволяємося, радуйся, бо тобою наповнюємося духовними насолодами, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Буря розгублености мій розум хвилює, як достойно оспівати чуда твої, блаженний Миколаю, ніхто бо не може їх злічити, хоч би й знав багато мов, та промовляти забажав. Однак Богові, що дивно в тобі прославляється, ми насмілюємося співати. Алелуя! Почули близько й далеко про величність чудес твоїх, богомудрий Миколаю, бо по повітрі на легких благодаті крилах звик ти випереджувати тих, що в бідах, скоро від них визволяючи всіх, що так до тебе кличуть.
Радуйся від печалі визволення, радуйся подання благодаті, радуйся несподіваних бід прогонителю, радуйся бла- бажаних благ насадителю, радуйся швидкий утішителю, тим, що в бідах, радуйся страшний карателю кривдників, радуйся чудес безодне Богом вилита, радуйся закону Христового скрижалі богописані, радуйся, падаючи могутнє піднесення, радуйся тим, що стоять у правді утвердження, радуйся, бо тобою всяка омана викривається, радуйся, бо тобою кожна істина сповнюється, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Богоплинною зорею явився ти, наставляючи по морю трудно плаваючих, що їх колись очікувала смерть небавом, якби ти не постав перед ними, які тебе, чудотворче святий Миколаю, на поміч призивали. Також і бісів, що вже безсоромно літали, та кораблі потопити жадали, вгамував та прогнав їх. Вірних же навчив Богові, що рятує тобою співати. Алілуя! Бачили дівчата, на блуд задля вбогості приготовані, велике твоє до бідних милосердя, преблажений отче Миколаю, коли старцеві, батькові їх, вночі ховаючись, три вузлики золота подав єси, його самого з доньками визволяючи від падіння гріховного, і задля цього чуєш від усіх оце. Радуйся, скарби превеликої милости, радуйся, турботи про людей вмістилище, радуйся, поживо та втіху до тебе прибігаючим, радуйся, голодуючим хлібе безконечний, радуйся, багатство на землі бідуючим Богом дане, радуйся, швидке воздвиження вбогих, радуйся, бідних незагайне вислухання, радуйся, приємну опіку для сумуючих, радуйся, трьох дів непорочний невестителю, радуйся, чистоти ревний охоронцю, радуйся, надіє безнадійних, радуйся, усього світу насолодо, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Проповідує тебе світ увесь, як швидкого в бідах заступника, преблаженний Миколаю, бо часто в ту ж годину подорожуючим та плаваючим помагаєш, випереджуючи і зберігаючи від нещасть усіх, що кличуть до Бога. Алілуя! Засвітив ти світло життя, приносячи визволення воєводам, що мали несправедливу смерть прийняти, які тебе, добрий пастирю Миколаю, призивали, коли ти, незагайно явившись у вісні цареві, налякав його, їх же неушкодженими відпустити повелів. Задля цього разом з ними й ми подячно тобі кличемо. Радуйся, що помагаєш ревно тебе призиваючим, радуйся, що від неправедної страти визволяєш, радуйся, що зберігаєш від брехні підступної, радуйся, що руйнуєш неправедні задуми, радуйся, що обман, мов павутину, розриваєш, радуйся, що істину славно возносиш, радуйся, невинних від кайданів визволення, радуйся, померлих оживлення, радуйся, правди виявителю, радуйся, неправди притемнення, Радуйся, бо тобою визволені від меча невинні, радуйся, бо тобою вони насолодилися світлом, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Бажаючи богохульний єретичний сморін відігнати таїнственним і воістину запашним миром, явився ти, Миколаю, людей бо в мирах випас єси, та світ увесь твоїм благодатним миром наповнив. Віджени від нас богомерзенний гріховний сморід, щоб любо співали Богові. Алелуя! Нового Ноя, наставника ковчегу спасеного, пізнаємо в тобі, Отче святий Миколаю, що бурю всіх бід розганяє кермуванням своїм, тишу ж божественну приносить тим, що так кличуть. Радуйся, бурею гнаним тиха пристане, радуйся, потопаючим певне збереження, радуйся, плаваючим серед хвиль добрий керманичу, радуйся, що втихомирюєш морське хвилювання, радуйся, провіднику захопленим вихором, радуйся тим, що в холоді зігрівання, радуйся, сяйво, що морок скорбот розганяє, радуйся, світило, що всі кінці землі просвітлює, радуйся, що від безодні гріховної людей визволяєш, радуйся, що сатану в безодню пекельну кидаєш, радуйся, бо тобою сміливо призиваємо безодню Божого милосердя, радуйся, бо тобою від потопу гніву визволившися, мир з Богом знаходимо, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Дивним чудом являється священна церква твоя для прибігаючих до тебе, блаженний Миколаю, в ній бо і мале моління приносячи, приймаємо зцілення від великих недугів, якщо лише по Бозі на тебе уповання покладемо, вірно кличучи Алілуя. Увесь ти воістину всім помічник, богоносцю Миколаю, і зібрав разом усіх, що до тебе прибігають, як визволитель, годувальник та лікар незагайний всім земним, підіймаючи всіх на похвалу, так до тебе кликати. Радуйся, зцілень всіляких джерело, радуйся, помічнику важко страждаючим, радуйся, сяйво, що світить уночі гріховній блукаючим, радуйся, росо неботочна тим, які в спеці трудів перебувають, радуйся, що подаєш потребуючим влаштування, радуйся, що готуєш прохаючим достаток, радуйся, що часто прохання випереджуєш, радуйся, що сивині старости силу відновлюєш, радуйся численних відступлень від шляху істинного викривателю, радуйся, таїн Божний, Божих вірний управителю, радуйся, бо тобою заздрість долаємо, радуйся, бо тобою життя добропорядне утверджується, радуйся, Миколаю, великий чудотворче.
Всілякі хвороби вгамуй, великий наш заступнику Миколаю, змішуючи благодатні ліки, що душі наші насолоджують, серця звеселяють усіх, що горливо до помочі твоєї прибігають і Богові ж кличуть. Алілуя! Красномовців марномудрих, нечестивих бачимо тобою посоромлених, богомудрий Отче Миколаю, бо Арія, хулителя, що розділяв божество, і Савелія, що святу Троїцю змішував, переміг ти. Нас же в православії укріпив, задля цього кличемо тобі так. Радуйся, щите, що захищаєш благочестя, радуйся мечу, що рубає злочестя, радуйся Божих велінь учителю, радуйся вчень богопротивних губителю, радуйся, драбино, Богом утверджена, що нею до неба сходимо. Радуйся, покрове, Богом сотворений, що ним численні покриваються. Радуйся, що немудрих врозумив твоїми словами, радуйся, що лінивих підняв твоїми звичаями. Радуйся, світлосте невгасима Божих заповідей, радуйся, Божих постанов пресвітлий променю, радуйся, бо вченням твоїм голови єретичні розбиваються, радуйся, бо тобою вірні сподоблюються слави, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Спасти душу бажаючи, тіло твоє духові підкорив ти воістину, Отче наш Миколаю, бо спершу до мовчанням та боротьби з помислами, і чину додав ти богомислення, богомисленням же розум досконалий дістав, яким сміливо з Богом та ангелами бесідував, завжди кличучи «Алілуя!». Стіною єси для вихваляючих чуда твої, преблаженний, та прибігаючим до заступництва Твого. Тому і нас на чесноти убогих від напасти бідності, недугів та нужд різних визволяй, що завжди так тобі з любов'ю кличемо. Радуйся, що від вічної убогости виводиш, радуйся, що подаєш багатство нетлінне, радуйся, поживу нетлінна голодним правди, радуйся, спраглим життя напитку невичерпний. Радуйся, що від заворушення та бою вберігаєш, радуйся, що від пут та полону визволяєш, радуйся, преславний у бідах заступнику, радуйся, захиснику, превеликий у напастях, радуйся, що багатьох вирвав із погибелі, радуйся, що незлічених зберіг неушкодженими, радуйся, бо тобою грішники лютої смерти уникають, радуйся, бо тобою каяники отримують життя вічне, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Спів Пресвятій Троїці понад інших приніс ти, преблаженний Миколаю, розумом, словом та ділом, бо багатьом пояснив ти докладно правовірні повеління, вірою, надією та любов'ю наставляючи нас у Троїці, єдиному Богу співати. Алілуя!
Світлосяйним негаснучим променем для тих, що в темряві життя перебувають, бачимо тебе, вибраний Богом Отче Миколаю, бо безтілесними ангельськими світлостями розмовляєш про несотворене троїчне світло та просвічуєш душі вірних, які так тобі кличуть. Радуйся, світло трисонячного осяяння, радуйся, зірниці сонця незахіднього, радуйся, свіче, божественним полум'ям запалена, радуйся, бо ти погасив бісівське полум'я нечестя, радуйся, світле правовіря проповідування, радуйся, добровидне світло євангельського сяяння, радуйся, блискавице, що єресі спалює, радуйся, громе, що спокусників відлякує, радуйся, істинного розуміння наставнику, радуйся, розуму таїнственного об'явителю, радуйся, бо тобою поклоніння творінню подолалося, радуйся, бо тобою ми Творцеві в Троїці поклонятися навчилися, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Благодать тобі від Бога дану, знаючи, радіючи належно пам'ять твою святкуємо, преславний Отче Миколаю, та до чудесного заступництва Твого з усієї душі прибігаємо, бо преславних діянь Твоїх, наче піску морського, та зірок многоти злічити не вміючи, розгубленістю охоплені, кличемо до Бога. Алілуя! Оспівуючи чуда Твої, вихваляємо Тебе, всехвальний Миколаю, бо в Тобі Бог у Троїці прославлюваний, дивно прославився, та навіть якщо й приносимо Тобі багато від душі складених псалмів та пісень, чудотворче святий, нічого не воздаємо відповідного до дару чудес Твоїх, яким дивуючись так до Тебе, кличемо. Радуйся, царя царюючих і пана пануючих служителю, радуйся, служителів Його небесних, співжителю, радуйся, царям вірним допомого, радуйся, роду християнського возвеличення, радуйся, перемоги одноіменний, радуйся, знаменний вінценосцю, радуйся, чеснот усіх дзеркало, радуйся, тверде забороло всіх, що до тебе прибігають, радуйся після Бога і Богородиці все наше уповання, радуйся, тіл наших здоров'я і душ спасіння, радуйся, бо тобою від вічної смерти визволяємося, радуйся, бо тобою сподобляємося життя безконечного, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. О, пресвятий і придивний Отче Миколаю, потіхо всім сумуючим, нинішнє наше прийми приношення та вмоли Господа богоприємним Твоїм заступництвом, щоб визволилися ми від гієни і щоб із Тобою співали Алілуя. О, пресвятий і придивний Отче Миколаю, потіхо всім сумуючим, нинішнє наше прийми приношення та вмоли Господа богоприємним Твоїм заступництвом, щоб визволилися ми від гієни і щоб із Тобою співали Алілуя.
О пресвятий і придивний Отче Миколаю, потіхо всім сумуючим, нинішнє наше прийми приношення та вмоли Господа богоприємним Твоїм заступництвом, щоб визволилися ми від гієни і щоб із Тобою співали. Алілуя! Ангелом образом явив тебе земного за єством, усього творіння сотворитель, по доброплідну красу душі твоєї передбачивши, преблаженний Миколаю, так навчив усіх кликати тобі. Радуйся від лона материнського очищений, радуйся до кінця освячений, радуйся, що здивував батьків своїм народженням, радуйся, що силу душевну після народження виявив, радуйся, сади землі обіцяної, радуйся, цвіте божественного насадження, радуйся, лозо чеснотлива виноградника Христового, радуйся, чудоточне дерево раю Ісусового, радуйся, лілею, що в раю проросла, радуйся, миро Христових пахощів, радуйся, бо тобою ридання відганяється, радуйся, бо тобою радість приноситься, радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Вибраний, чудотворче та особливий угоднику Христовий, що всьому світові виточуєш многоцінне миро милости та невичерпне море чудес. Вихваляю тебе любов'ю, святителю Миколаю, ти ж, маючи сміливість до Господа, від усяких мене визволи бід, щоб я кликав тобі. Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. До святого Миколая, чудотворця, помолимося. Святий Миколаю, чудотворче, моли Бога за нас. О всеблагий Отче Миколаю, пастирю і вчителю всіх, які з вірою прибігають до Твого заступництва та гарячою молитвою Тебе призивають. Швидко поспіши та визволь стадо Христове від вовків, що нищать його, і кожну країну християнську огороди та збережи святими Твоїми молитвами від світського заколоту, землетрусу, нашестя чужинців та міжусобної війни, від голоду, потопу, вогню, меча та напасти смерти. І як помилував ти трьох мужів, що у в'язниці сиділи, та визволив їх від царевого гніву та страти мечем, так помилуй і нас, що розумом, словом та ділом у темряві гріхів перебуваємо, та визволь нас від гніву Божого і вічної кари, щоб Твоїм посередництвом та поміччю і за своїм милосердям та благодаттю подав нам Христос Бог тихе і безгрішне життя прожити в цьому віці і визволив нас від стояння по лівиці, а сподобив стояти по правиці з усіма святими. Амінь. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Богослово породила, сущу Богородицю, Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Амінь.